У помічника нардепа від Народного фронту Максима Бурбака та радника його однопартійця голови ОДА Олександра Фищука двічі провели обшук. 7 та 11 жовтня правоохоронці здійснили огляд, як заявив Олег Кілару, у його батьків.
Нардеп та його помічник підтвердили журналістам, що такі дії відбулися, а причиною називають діяльність підприємства з деревообробки. Батько помічника нардепа Бурбака Олег Кілару є власником 40% частки «Карпатія Бук», що займається лісообробкою. Підприємство зареєстровано в Герцаївському районі в селі Молниці. Голова фракції «Народний фронт» у Верховній Раді Максим Бурбак відреагував на ситуацію лише після того, як інформація через ЗМІ стала відомою широкому загалу. Він встиг у соцмережі пригрозити прокуратурі в Чернівецькій області і прокуратурі, зокрема, черговим очищенням. А дії правоохоронців назвав полюванням на відьом. Активісти, які займаються боротьбою з лісовою мафією Буковини, пов'язують помічника нардепа Бурбака Олега Кілару з Віктором Яковцем, головним лісівником Буковини, начальником Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарств.